Ми керуємо чим захочемо, а ви чим дозволимо. У Верховній Раді більшість та опозиція сьогодні поділили парламентські комітети. Попри спільне з партією регіонів голосування, опозиційні фракції назвали розподіл парламентських посад несправедливим. Мовляв, керівництво у найбільш ласих комітетах, зокрема бюджетному, влада залишила собі. Як поділили комітетний пиріг, розповість Ярослав Кречко.
Кому, скільки і яких парламентські комітети депутати поділили заздалегідь. Тож за п'ять хвилин до голосування лише звіряють прізвища у постановах. І максимум, що обурює опозицію, це мова, якою до розподілу вносять правки.
Компартия вносила ее как членом Комитета вопросов культуры и духовности. Поэтому прошу внести коррективу.
Та комуніста крики не переконали, а опозиція з владою вирішили голосувати одним натиском кнопок за всі комітети. Лише після цього у «Батьківщині» заговорили про несправедливість, мовляв, опозиції віддали лише другорядні комітети.
Опозиція, всупереч усталеній парламентській традиції, не отримала можливість керувати комітетами з контрольними функціями. Я нагадаю, що в парламенті шостого скликання такі комітети, як Комітет з питань бюджету, Комітет з питань Регламенту, Комітет з питань верховенства права були віддані опозиції.
Я показую вам постанова десять десять. Підписи всіх керівників фракцій. Всі все знали. Більше того, кожен писав заяву, що він має бажання працювати в тому чи іншому комітеті.
Отож, опозиційним фракціям дали головувати у тринадцятьох з двадцяти дев'яти комітетів. Зокрема, від «Батьківщини» комітет з питань економічної політики очолив Андрій Іваничук. Євроінтеграцією опікуватиметься Григорій Немиря, свободою слова Микола Томенко, правоохоронною діяльністю Андрій Кожем'якін, культурою В'ячеслав Кириленко, паливно-енергетичним комплексом Микола Мартиненко, підприємництвом Олександра Кужель. «Свобода» керуватиме в одному комітеті. Ірина Сех займеться питаннями екологічної політики. Представники «Жудару» очолили три комітети. Боротися з корупцією буде Віктор Чумак, опікуватися правами людини Валерій Пацкан, а молоддю та спортом Артур Палатний.
В наших відносинах з "Батьківщиною" і "Свободою" у нас не було будь-яких суперечностей з приводу того, представники яких політсил будуть очолювати ті, ті чи інші комітети.
Двома комітетами партія регіонів поділилася з комуністами, а решту забрала собі. Бюджетні питання відтепер в руках Євгена Геллера, земельні – Григорія Калетника. Податками й надалі опікуватиметься Віталій Хомутиннік, регламентом – Володимир Макеєнко, охороною здоров'я – Тетяна Бахтієва. Екс-спікер Володимир Литвин став головою комітету з питань нацбезпеки. Колишній віце-прем'єр Борис Колесніков відтепер транспортом займатиметься у парламенті. Серед його підлеглих син президента Віктор Янукович.
Меня почему-то записали в комитет по ай ти-сфере. Это не означает, что я отказываюсь от своих инициатив э, по работе в ай ти-сфере, но что касается непосредственно работы в комитете, то я остаюсь работать в комитете транспорта и связи. Мне кажется, нужно защищать права автомобилистов, Поэтому буду этим заниматься. Все в разработке.
Сьогодні ж депутати встигли позбавити мандатів трьох призначених в уряд депутатів – міністра юстиції Олександра Лавриновича, очільника Ем Зе Ес Леоніда Кожару та освітянина Дмитра Табачника. Було у парламенті і четверте прохання про відмову від депутатства, але заяву голови Мінекономіки Ігоря Прасолова не проголосували навіть з третьої спроби.
Міністр не може бути народним депутатом України, так само і народний депутат України не може бути міністром. Хай пише заяву, складає свої повноваження міністра.
Більшість тим часом обіцяє, що депутатство Ігоря Прасолова позбавлять вже на наступному засіданні і заперечують неособисте голосування.
Для меня важно было почувствовать зал и посмотреть, как зал голосует, э, каждый своей карточкой. И это было принципиально для меня, как руководителя фракции, для того, чтобы понять, э, в какой ситуации есть голоса, в которой, в какой ситуации нет го- голосов. Трагедии никакой нет. Безусловно, что э, народный депутат, который э, утвержден на должность министра, он в скором будущем будет освобожден от э, мандата.
Депутати сьогодні попрацювали лише півтори години і розійшлися, щоб побачитись вже у новому році. десятого січня, пообіцяв спікер Володимир Рибак, вони нарешті почнуть трудитися над законопроектами.
Всім здоров'я, успіхів на благо українського народу.
Ярослав Кречко, Ігор Сулій, ТVi.